Здоров, Френдлі, з вами Денис Френдлі, трохи зависоко камера. Коротше, я подивився то відео з цими Мілка. То його, Тендер. Нічого, нормально зняло, там, де я казав лаги, ну, зберегло без лагів. Коротше, просто коли камера знімала, тоді лагало. А я подивився відео, все нормально, все good. Добре, давайте з'їдаємо швиденько Діда Мороза, у нас не так багато часу. Я, розумієте, з'їв, наївся тими, ну, бісквітами, я вже не гон був їсти. Я мусив почекати хоча б півгодини, щоб наступне їсти. І я за ті півгодини зробив кліп. Ну, майже зробив, там вже кінцівку лишилося підреагувати і думаю, на 10:30 встигну. Ну, звичайно, скільки ми цього Діда Морозика будемо відкривати. Що? Масанетто, вулиця Коновальця, Вінниця, Україна. О, Вінниця, ха-ха. Знаєте чого? Ладно, добре. Коротше, вот, шоколадна фігурка, це по-болгарськи. Шоколадна фігурка Рошен. Шоколад. Так. Шоколад. О, знайшов. Я не знаю, а чого по-болгарськи майже так, як по-українськи? Не знаю, добре. Чекайте, я годинник що не взяв? Давайте їсти. Зараз візьму я. Добре, поїхали до заставки. Деніс Френдлі реагує. Деніс Френдлі реагує. Сьогодні він буде їсти за 55 гривень. Так, ось тут. Шоколадна фігура. Дід Мороз Рошен. Молочний шоколад. Лад, лад. Давайте з вами їсти. Та. Але я годинник забув взяти. Забув годинник. Як мені бачити час, як я не бачу годинник? А, 9:47. Угу. А, ще би до цього каву, ну нема часу, попробуй без кави. Ну, якщо не буде дуже сильно хотітися. Дивіться, той самий Дід Мороз, 55 гривень, Kinder Surprise. Але він маленький, цей великий, але той буде капецький смачний, а це я навіть не знаю. Блін, я це точно не з'їм. Я знаю, дивився меми. Ну, пахне. Ой, чорний шоколад, я це, напевно, точно їсти не буду. Ну, пише молочний, але так як чорний. Ні, ну все вірно, молочний. Я навіть не дивився в магазині, якби писав чорний ідіот. Хоча на чорний. Я дивився, знаєте, приколи, що типа здається, що Дід Мороз, а ти відкриваєш, а воно щось тобі трохи інше нагадує. Та, ну лиш би в мене такого хоча. Ну, в принципі. Опа. Шоколадний Дід Мороз. Так. Покажу вам з близості. Так. Так, фотографуйте, поки я його не з'їв. Так, робіть скріни, та. Ось такі майже видні. Скульптура, та. Знаєте, що в мене яка ідея прийшла в голову? Я не знаю, ну, точно, ну, коротше, приблизно скажу. Дивіться, ж можна вроді би цього Діда Мороза запхати в сніг і потім би форму, і він би льодовий. Ні, це не вийде. Добре, відкриваємо. Спорим, я нормально не відкрию, ну. А на що відкривати? Та-дам!
Ну, блін. Такий собі. Я би це не їв. <laughs> Кіндер ліпше. Більше восьми не поставлю. О, мене чути. Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride this go jingle bells, ding, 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 ding. Ну, це ліпше все співати, ніж їсти. Я би сюди трошечки молочка налив, і ми би це звідси випили. Блін, не хочу це їсти. Але що мамі стати. Так. Так, я все не хочу наливати, але. Ну. Скільки там? А ну, а тут фотоспалах є на open камері? Бо буде хріново. Хоча я не користуюся, ну може питаєте, той во, фотоспалахами у відео, але деколи користуюся. А ну, є фотоспалах тут? Коротше, от там молоко, бачите? Я просто не знаю, що там з фотоспалахом, аби мені зйомка не збилася. Знімлю просто якесь тестове відео і тоді перевірю. Бо може, знаєте, як ти включиш фотоспалах, воно може тут зберегти відео. Ну, типу ж треба починати відео з фотоспалахом. Ну, я не знаю, кожна програма свої диктує правила, розумієте? Я не буду ризикувати. Так, а ну давайте пробуємо молоко. Бля, як я вип'ю? Вибачте за мат. <laughs> Просто я відламав. Добре. Jingle bells, блін. I want you. Ой. Так. Це все одно розлию. Ну і. Взагалі. А, фу, чи якесь недобре. Добре. 9:51, блін. Треба завершувати. Добре. Їмо по пояс. Бачите, тут пояс. По пояс з вами їмо. Дальше мама з татом нехай їдять. Чи на YouTube Short трохи лишити. Просто не хочу наїдатися, плюс це не особо смачно. Понятно, що Kinder Surprise такий дорогий. Угу.
8 балів. Знаєте, як СМРщики роблять, чи СМРщиці. Вони мусять по цьому постукати, знаєте? Чого постукати? Бо так звук видає, знаєте, СМР. <laughs> Настукав, ага. Бо це шоколад, так. Ну, дійсно, ліпше б СМР. Долбо, угу. Розлив на свої важливі малюнки. От чому не треба тут знімати. Все. Без. Угу. Не матюкнись називається. То треба сюди клійонку, бо це нафіг забирати ці придурочні. Бо прийшло воно на кухню, блін. Знаєте, що би я такого придумав, лиш би не їв. Бо мені скучно вже їсти, я хочу, знаєте, погратися. В дитинстві я би це все з'їв. Тільки не зараз. Ви чуєте АСМР? Мали би точно почути. Можна назвати реакція плюс АСМР, хоча в мене нема цього ніжного мікрофона, ну цього, що звуки такі ніжні передає. Тобто, ну та, ніжного мікрофона, тому нічого не вийде. Де я ще за частинки? Добре. Цей дебіл би не розлив тут. Ну правильно, на що наливати? А ну попробуємо. Де? Це старе селянське молоко вже, воно вже простояло тут багато тижнів, тому така фігня. Вибачте за реганину. Треба або чай, або каву. О, як нам поділитися з батьками Діда Мороза? Ось так. Офігеть, я майже рівно відкрив. Ну, майже. Ага, рівно ти відкрив, дебіл ти. <laughs> Ти гониш щось рівно відкрити? Давайте. Ну ти дебіл, Денис Френдлі. Що, дай наляпав на малюнки? Я думаю, це би відео можна реально було би змонтувати. Всякі меми би сюди додати. Але. Скільки. Але чекайте. Маланка може хоч 100. 100 переглядів? Та йдіть ви. Коротше, одне, коротше кажучи. Це на YouTube Short.
Це мамі з татом тоді, нехай їдять. Бо я вже це їсти. <laughs> Ну так. Так, і ліпше його швиденько з'їсти. А воно, напевно, тає. Ну, розтоплюється, тому і випадають частинки. Чекайте, а що ми на YouTube Short їмо? Коротше, ти задовбав, Деніс Френдлі. Так, розберусь після відео. Ми з вами доїдаємо останню штуку. Ось цю, напевно. Це у нас лишилася борода. І там, де рука тримала подарунки. Угу. О, я поняв. Треба їсти таким тоненьким шоколадом, бо як ти їш грубим, то ще вкусив з головою зразу. Перший слой і другий слой шоколаду. Воно то його. Як вам сказати? Це його. Ну, типа, це його. Великий шоколад виходить, великий об'єм в роті. І ти вже не можеш його попросту їсти. Тому ліпше тако, тоненько його їсти. Тепер поняв. Зрозумів там. Думаю, останнє. 8 із 10. Угу. І так багато лишив мамі на YouTube Short. Просто я не в силі більше з'їсти. Давайте так. Поступимо у цьому відео. Читаємо коментарі. Завчора. Наступне. Якщо ще лишається місце, я годен ще з'їсти, я продовжу. Трошки ще пару хвилин з вами поїм. Ну, не лишається, ну так вибачте, я тут теж не голодний. Я тут теж не годен скільки їсти. Як я так буду їсти, скоро піду на телепередачу на СТБ «Зважені та щасливі». Але я щасливим точно не буду. Так що, розумієте самі, <laughs> я точно знаю, кому треба піти на «Зважені та щасливі», це цьому Нікадо Авокадо. Це крінж контент, ну люди до сих пір продовжують його контент дивитися. Він крінжовий, там градус крінжа в космос улетів. Та. Ну люди то дивляться. А знаєте, чого вони дивляться? Я знаю чого. Що в них життя краще, ніж у нього, бо його аудиторія полюбе не така жирна. Ну, може, там пару відсотків є таких самих, як він, з аудиторії. Но у більшості всі люди худі, ну, нормальні, красиві. Вони такі, а подивлюся цього придурка. Бо того, що я кращий за нього по фігурі, я хоч так не жру. Розумієте, тому такі справи. Інші ідіоти собі перегляди, він собі перегляди, славу заробляє, доларів багато, мерчі там продає, що.
Своїм авторським логотипом. А вони просто його дивляться раді рофла, що вони краще за нього, бо так не жрать. І мені треба менше їсти. Та. Добре, давайте почитаємо вас, любопитні, ну, любимі ви мої, та, пішли читати. Так, читаємо ваші коментарі. Керувати відео і таке інше. Пішли зачитаємо. Опа. Ага, на рахунок стріма. Так, я вчора не встиг запустити стрім, бо я прийшов з роботи, думаю, та щось там хочу подивитися, послухати. Тут уже бамс тобі 7 година. В 7 годині мусив знімати за 9 годину, бо я о 9 вже працював. Але відос вчасно вийшов вчора. І далі я вже 8 там свої на інші канали, хоча вже не так багато публікую на інші канали відосів, як на основному, бо то ж там уже малі перегляди, не так, як тут у мене. Ну, на другому каналі ще стабільно, нормально набирають кожен день по 2000, по 1000, не заходити. По 1000, по 2000 переглядів. Що, в принципі, непогано на другому каналі. Але. Що я хотів додати? Але, тудун, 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 тудун. Ні, коротше, і це його. Що я ж хотів додати? Ну і коротше, так, я трошки загрузив, і тут вже 21. Щось там знову мав щось робити. Там вже 22. 22 міг запустити, але думав, вони зараз лягають, вже треба виключити інтернет і не буде. І вони до 22:45, я ще мав 45 хвилин. Я не запустив. Тому, може, давайте, так як 2 дні сьогодні лишається, сьогодні, значить, 23 тисячі підписників, мушу сьогодні запустити. А вже завтра новорічні, два стріма сьогодні і завтра. Подивимося, якщо буду мати коли. Вийду з вами в ефір. О, може, давайте в другій годині дня сьогодні. Угу, попробуємо. Тоді сьогодні, мабуть, чекайте стрім. Так. О, все, поїхали до коментарів. Якщо не успів вчора, мушу успіти сьогодні. Так, 11 лайків, 9 коментарів. Непогано, зато не багато читати. Поїхали. Оля Грідасова. А прямої трансляції так і вчора не було. Ти ж обіцяв. Пояснив тільки що. Містер Бістер, Денис, чекаємо від тебе новорічне відео завтра. Давай здивуй нас. Манго купити і здивував. Чекай, новорічне. А, це він сьогодні написав. Типа завтра. Ну я сьогодні здивую, ну, Франківськ новорічне викладу, а завтра просто привітаю в одному відео. Завтра одна публікація, походу. Останнє відео у 2000. О, так і назву. Останнє відео у 2000. Сьогодні вийде останнє, значить. Я не знаю за рядом. Має два відеокліпи вийти. Коротше, через те, що 20-го ми цього травня забули публікнути, я ще мав 20 жовтня, листопада, грудня пропустив. Яким бути шизанутим, щоб я не загрузив ці 3 місяці пройшло, я не загрузив відеокліп. Подивимось, сьогодні тоді зробимо. І там, який вийде останній, то ми назвемо останній відеокліп у 23-му році. І, значить, завтра останнє відео в 23-му році. І коли ми новий рік будемо зустрічати, остання пряма трансляція. У мене все останнє, так.
В цьому році, звичайно. Поїхали. Денис, чекаємо. Ага, читав. Ася Яремчук, чекаю сьогодні влогу з Івано-Франківська. Можливо, вже вийшло, бо то десь до, чекайте, до 14 хвилин я то зняв. Або зараз ще грузиться. Ну, десь полюбе вийде. Сажа Поташева, капець, завтра вже Новий год. Феєрверк і смайлик, що це, знаєте, з днем народження. Та, це супер. Це супер-пупер. Хоча ніфіга не супер, я би ще в 23-му лишився році, та пожити. Ну ні, так ні. Час іде вперед, то най собі іде. Взагалі думав в наступному році більш відпочити від Ютуба, але думаю, ну блін. Ну ти відпочинеш, добре, закинеш ти канал. Ну, залиш канал. Не буду, ну, або великий не буду знімати відоси, лише шорти. Воно і так підніме канал. Ну, думаю, ну блін, а яка різниця? Всього лише рік, а в 25-му далі заходити, знімаю кожен день. Нащо мені цього одного року пропуску, що мені воно то дасть, знаєте. Та й плюс я так особо нічого такого, ну, особо в житті не поміняю, бо то, знаєте, якщо ти йдеш з Ютуба, ти маєш щось багато, типу, заробляти, прикладувати зусиль, там всякі мети досягати та цілі, а я так багато нічого не, ну, що я в житті досягну, як я піду з 24-му році? Нічого. Тому <laughs> продовжуємо знімати, але я хоча б думаю 10, ну, круглих чисел, хоча б десь, ну, не 4, як зазвичай відоси публікувати великі, ну, хоча б одна реакція, один, не знаю, подивимося. Поки що нічого не обіцяю, бо сам не знаю, та. Може буде стабільно, так як зараз, без змін, не знаю. Так, містер Бістер, чекаю влог новорічного Івано-Франківська. Сьогодні буде. Чекай. Катя Рудакова, клікбейти с Маланкою реально работают, почти 100 просмотров за последнее время на каждом видео. Я вчора в шортах сказав, що трошки спрацювало, от маємо один день тому лише 75 переглядів, 2 дні назад 95, тобто 100 майже. 3 дні назад 170, 117, 3 дні назад 104, ще 3 дні назад уже 100 переглядів, 4 дні 95. Ну, так, як бачиш, видно, що клікбейти спрацювали, тому що у мене ж нема, що кожне відео майже 100 переглядів набирає. У мене дуже рідко, ну, за тиждень там може. Якщо ми знімаємо тиждень, то в тиждень. За один тиждень там один раз 100 переглядів може бути в тиждень. Та, це під кожне відео. Значить, Маланка спрацювала, але мені не потрібно під кожне відео 100 переглядів. Мені треба хоч якесь одне до 500 переглядів, до 1000. Але так як не буде в 24, я фіг його знаю. Коротше, читаємо далі. Що тут? Я скачу. Фух. Так. The Lucky Sway Fans. До речі, цей фановий канал ніхто не веде. Тут взагалі нема підписників. А от Lucky Sway другий канал, я бачу, він там деколи викладає відоси, шорти, і в нього вже так нормально пішов актив. Якщо раніше шорти у нього по 0 переглядів набирали, по 100 переглядів висили. Зараз у нього відоси, чекайте, скільки?
Є й по 2 тисячі, і по тисячі залітає непогано, але розумієте, його дивляться, але не підписуються. Як було 85 підписників, так і лишилося. Ну, може, колись набере. Хоча я йому бачу аудиторію, ну, він казав, що підписники йому таке неважливо. Він так має на основному каналі, скільки там, 3К, та 3 тисячі підписників. The Lucky Way, фановий канал. Денис, если я скажу хоть один мат в видео, можете отписаться. 23К мертвых подписчиков на канале. А пох, мы и так тебя не смотрим, остаемся. <laughs> Не, по суті, правду написав, та. Я навіть цей коментарій закріплю, тому що він, по суті, ну, по темі написав, та, що дійсно вони так, бо то, що вони не слідкують за каналом, їм вже все рівно. Але дивіться, якби я якраз пішов з каналу, не знімав би в новому році взагалі ні шорти, та й ці відео теж на мене би вже не ну, ще би, може, пару днів підписувались, так як оці відоси, я бачу ці, що ми знімали пару тижнів назад, є тепер за грудень, щось там дивився, 18 тисяч переглядів, 12-13 набрав. Тобто так, нормально, три відоси в кінці року нормально залетіли, шорти. Тобто з тих відео, ці ще відео би дивилися і трохи би плюсувалося, але пройшло би там 2-3 місяці, якщо не 5. І все, вже би ті відео стали, бо не набирали би перегляди, значить аудиторія би нова не приходила, бо нема нового контенту, розумієте? І таким чином циферка би не стояла на місці, значить нема нового контенту. Нова аудиторія не прибавляється, а наоборот відписується. Ага, нема нового контента, мінус, мінус 100, мінус 200, і так би ми ще скотилися. <laughs> Та. Тому треба підтримувати цей активність. Бачите, все-таки треба, якщо ви чимось займаєтесь і маєте непогану аудиторію на Ютубі, потрібно підтримувати стабільну активність. Так, я розумію, ви не будете, як я, кожного дня пилити по пару відосів, штук шортів по 10, по 20, і ще велике відео на додачу, але ви можете хоча б шорти знімати раз в 2, 4, 5 днів. Так, ну 5, 2, 4 десь так. І тоді, ви будете, ну, не так часто пропадати, десь в тиждень по 2, по 3 шортів, і, думаю, канал буде ваш рости. По ідеї. Хоча, дивлюся на своїх цих дівчат, що знімають, у них деякі виходять, ну, але в них підписники є трошки такі повільні, але перегляди є. Бачу, деякі кожен день навіть по одній штуці знімають, і в них теж одне відео за день по 2 тисячі, є, що і по 5 не бере, що теж можна, виходить, публікувати все одне відео, воно буде залітати. Ну, я публікую більше, бо мене більше дивиться, їх може і більше не дивиться. Добре, багато балакаю. 0728, молодець, майже не матюкався. Лайк, підписуватись не буде. Дякую. Дуда Дуденко, ну вже краще, задня камера знімає, але краще на Open камері спробуй. От на Open камері подивився, реально краще знімає. І нема цієї фокусації. Так що супер. За Анастасія Сія, я у Франківську особу в місті не була, я тільки потягом Потягом ставала, коли станцію вокзалу у Франківську. Ага, коли їхала в Буковель, зрозумів. А, тобто проїздом, як вона їхала в Буковель, вона проїхала Франківськ. Зе Влад Вел, где стрім? Давайте сьогодні у 14:00. Так. Кристина Матвеєва, если хочеш біляші, не сиди на печі. Золоті слова. З вами був Денис, друзі. Ні, їсти. Хіба що? Та ні, я вже не годен. Коротше, все. Вам сьогодні гарного дня. Значить, чекайте стрім, постараюся запустити сьогодні в день. Мушу, мушу. Мушу дуже, так. Тому на цьому все. Лайк, коментарі це основне. Ну і підписатися не буду просити, і так підписуються. Бувайте. Що ще сказати? Бувайте. Я не знаю, це дійсно не он їсти, тому на YouTube Short. Пока!